Вчора у Більшівцях проводився захід з циклу екологічних місій задля збереження створіння. У його рамках у парку пам'яті борцям за волю України було посаджено зелену алею пам'яті Небесної Сотні. Така місія триватиме протягом 4 років у Івано-Франківській архієпархії УГКЦ. Нею буде охоплено всі деканати. У заході взяли участь люди різних поколінь – школярі, представники різних організацій, політичних партій, ветерани УПА, депутати та представники влади і духовенства.
Наш отець Завирач організував посадку дерев, скверу. Це говорить за Небесну Сотню, але я говорю за всіх патріотів, героїв, які брали участь як в Майдані, так і зараз в АТО. І ми закладаємо такий сквер. Справа від мене тут є клумба. В перспективі тут буде пам'ятник Небесній Сотні і всім героям України, які загинули і воювали в даний час за незалежність України. І це ініціатива людей, люди вже підходили до мене, більшівцівські, слобідські, що вони хочуть, щоб слава і про цих героїв ніколи не покидала людські душі. В Більшівцях на даний час 14 чоловік, які брали участь і ще беруть участь. Одні приїхали на ротацію, другі сьогодні ранком відправилися далі в зону АТО, на полігони. Більше 90 тисяч більшівчани зібрали коштів. І конкретно під кожну людину, під кожну військову частину кошти були направлені. Ми приїжджали, їхали два рази в зону АТО, були під Іловайськом, Волновахою. В даний час наші люди, громадяни, діти пам'ятають, що їх обов'язок захищати Україну. Парк пам'яті не входить тільки ця площа, а ще площа біля Народного дому і біля селищної ради. І, мабуть, тут біля нашої почти, там є стоїть такий камінь заложений, ми також шануємо. Просто цього року трошки велика нагрузка, хоч 100 років було, але я думаю, що ми щось поможемо, потягнемося і на другий рік також закладемо якийсь пам'ятник, тому що в Більшівцях досить багато людей, з Більшівського куща досить багато січових стрільців пішло тоді в 14-15 рік. У нас є навіть документи, і це до, я так рахую, до 1000 чоловік. З навколишніх сіл, Кінашів, Нараївка, Підшумля, ну, цілий кущ.
До посадження 66 декоративних саджанців туї і ялівця були залучені всі присутні.
Ми сьогодні почали таку екологічну місію, яка проводиться в нашій архієпархії Івано-Франківській з благословення глави нашої церкви Блаженнішого Святослава Шевчука.
Це є головна мета про збереження створіння. Ми сьогодні мали зустріч з працівниками амбулаторії, медамбулаторії, працівниками селищної ради культури. І потім ми мали зустріч із шкільною молоддю, з вчителями. Мова йде про екологічну ситуацію, яка зараз є в Україні.
Бюро з питань екології Івано-Франківської архієпархії з благословення Блаженнішого Святослава, глави і батька Української греко-католицької церкви, долучається до місії для збереження створіння. Така ініціатива має за мету донести до якнайширшої аудиторії та людей доброї волі вчення церкви про відповідальність за створений Богом світ, а також спричинитися до того, щоб через переосмислення основних правд віри про Бога Творця і Спасителя через призму відповідального управління природними дарами у повсякденні наше життя стало більш християнським, а громади справді живими місцями присутності Божої. Особливий акцент ставиться на поширення інформації про те, як кожен може суттєво заощаджувати природні ресурси та вносити свою лепту для енергетичної незалежності країни, що є вагомим свідченням дієвої любові до Бога та ближнього, а також показником нашої національної свідомості та патріотизму.
Фактично, оця місія – це є перша місія, чому обрали Більшівці. Напевно, десь коли домовлялися з отцями деканами, отець, настоятель цього села, цього храму, отець Василь Завірич, сам запропонував, щоб саме ми розпочали звідси. І зародилася така ідея керівника Бюро з питань екології доктора Володимира Шеремети, щоб зреалізувати якусь таку практичну акцію, не тільки проповідування, не тільки такі лекції, доповіді, зустрічі, але практичну акцію для збереження довкілля. Ну і відповідно спільно дуже десь визріла оця ідея посадити алею Небесної Сотні. Тут фактично в Більшівцях це буде така як одноразова акція. Бо в інших деканатах це буде просто зустрічі в школі, в селищній чи міській раді, тобто навчальних закладах і, відповідно, на парафії, заради того, щоб пропагувати таку більшу любов до Бога як Творця всього того, чим ми користаємося всіх благ фактично.